Ну що, погнали. Е, Come on everybody. Що робимо? У нас продукти я трошки, щоб скоротити час, підготував, але у вас пропорції все буде, слідкуйте за рецептом і тим, що буду робити. Власне, нам треба масло. Тут у мене молоко з водою і дрібку солі. Оцю масу треба закип'ятити. Зазвичай закип'ятить треба сприймати буквально, тому що багато хто у нас сприймає закип'ятить як просто нагріти до з'яви перших бульбашок. Ні, ми терпляче, принаймні працюємо над цим, тому чекаємо, поки вся маса повністю закипить. Е, всі знають чудово орієнтири, коли піна молочна починає рости, і маса у вас починає якби тікати. Оцей момент ідеальний буде. Поки закипає, пару слів про яйця. В рецепті у вас буде вага. І, будь ласка, дуже уважно до цього поставтесь, тому що зазвичай дуже легко перевести вагу в штуки. Да? Наприклад, у нас буде двісті грам. І якщо ми беремо за основу стандартні яйця ес один або М, да, середні, вони приблизно двісті грам будуть. Але оце приблизно може дуже сильно вплинути на рецепт. Тому перевірте, будь ласка, чи ваші яйця важать саме потрібну вагу. Якщо у вас трошки більше, можна відібрати білок, якщо трошки не вистачає, додайте жовток. Я зазвичай так дію. У мене вийшло три яйця і там жовток з невеликою кількістю білка. Це достатньо важливо, тому що це в подальшому буде впливати на консистенцію. І підготуйте собі якусь лопатку, силіконову або можна дерев'яну класичну, якою вам буде зручно все це перемішувати. Головний нюанс, щоб вона була міцна. Закипає у нас вже наша рідина. Покажи ближче, щоб побачили ребята уважно. От оце ще не кипить. Ми знов таки працюємо над терпінням. Можна собі, якщо дуже крути, допомагати трошки отак от, але чекаємо, поки вся маса закипить. Борошно, звісно, бажано просіяти його завчасно, щоб воно у вас було рівне-рівненьке. І коли маса закипить, ми будемо це борошно заварювати. Я думаю, загальна суть заварного тіста багатьом людям знайома, але є багато деталей. Закипає. Що ж, ми починаємо висипати борошно і добряче його замішуємо. Але не поспішайте, коли ви висипете все борошно, це ще буде не кінець процесу заварення, вам треба це буде зробити декілька хвилин, щоб вся маса однорідно замішалась, ну, можна сказати, в такий комочок, який вам треба буде підсушити для того, щоб заварити борошно, по-перше, саме, по-друге, забрати зайву вологу. Якщо ви зараз цього не зробите, тісто буде дуже гливке, буде пливти і тримати форму буде дуже погано. Так, ну тепер нам тісто треба охолодити. Можна, звісно, просто чекати, поки воно охолоне, можна трошки скористатись фізикою. А саме, я не знаю, шостий і сьомий клас про теплообмін. Тобто у нас металева чаша холодна, тісто гаряче. Ми його помішаємо, щоб воно охололо. Яйця ситуа-, ну, по-різному можна. Можна поштучно додавати, а можна збовтати і потрошку вливати. Тобто і так, і так в даному випадку можна. Взагалі профітролі трошки е, простіше, скажімо, дозволяють до себе ставитись, ніж, наприклад, еклери або шу, там, де треба дуже добре форму витримувати. Тут можна трошки дозволяти собі вільності, да, і деякі речі спрощувати.
Чекаємо, поки охолоне, це займе зазвичай, займає зазвичай десь хвилин до п'яти. Так, ну тісто наше охололо, я приблизно орієнтуюсь по температурі тіла. І почнемо додавати яйця. Я їх додаю поштучно, але чекаю, щоб кожне яйце вмішалось. А, ну що, тісто домішалось. Звісно, планетарним міксером це легко, ви пішли погуляли, прийшли, воно перемішалось. Можна лопаткою перевірити по стіночкам, щоб все домішалось. І зараз практично можна його відсаджувати, але е, взагалі е, тісто має трохи типу, постояти. Давайте ми домовимося, що між нами буде секрет, але тільки пообіцяйте мені, що ви не розкажете про це Даші, бо мені тоді хана буде, і до наступного року не факт, що я доживу. Алло, Даш? Да. Ні. Та ні, ти що, як би ти мо... Да як би я посмів? Ні, я б такого ніколи не зробив, ти що? Ні-ні, все нормально, все нормально буде.
Так?
Взагалі тісто має постояти декілька годин, тоді воно буде міцніше, краще буде запікатись. Можна відправляти ваше тісто у кондитерські мішки. Звісно, якщо нема взагалі нічого, то можна і ложкою на дечко, але трохи зручніше буде. Кондитерські мішки зараз в будь-якому магазині знайдете. У мене самі-самі звичайні. Так, все тісто збираємо. І відправляємо на один або на два, щоб вам було комфортно його в подальшому тримати. Якщо мішок великий, можете в один. Якщо не дуже, щоб вам було зручніше, розбити краще на два. Взагалі це тісто також підходить, да, звісно, і до еклерів, і до шу. Але профітроль якось така вже найбільш звична класика, найбільш звична нам в нашому регіоні. Вони були наряду з заварними тістечками, як тоді еклери називали, популярні. Злегка зволоженим пальчиком, не мокрим, а зволоженим, ви оці носики можете попритискати. Тому що воно у вас буде тоді більш округлої форми, що нам, власне, і потрібно. Ці пімпочки готові. Відправляємо в духовку сто шістдесят п'ять градусів тридцять хвилин. Режим або конвекція, або верх-низ. Тільки на профітролі, на еклери та на шу обов'язково на верх-низ. Заварний крем або крем патіс'єр, да, будемо робити французьку версію. Зазвичай різниця масло або вершки. На фінальному етапі захочете, можете під себе змінити. Молоко. До молока я зараз даю ванільний цукор і ставлю закипати. Воно має повністю закипіти. Поки тут у нас суміш а борошно, крохмаль та цукор. Теж в рецепті все буде. І сюди треба додати яйця. Отак от ляп-ляп. У нас сьогодні яй-, яйця за ляпи відповідають. І все це добре розтерти до однорідного стану.
Так, маса розтерта, вона така, не знаю, на тісто на шарлотку схоже, на недозбитий бісквіт. І щоб вам було легше цю масу виливати потім в закипівше молоко, поки воно ще не дуже гаряче, ми трохи, отак от, не знаю, грам п'ятдесят приблизно на око це завжди роблю, додаємо молочка і розмішуємо, щоб ця маса стала по консистенції схожа на тісто на млинці, більш рідким. І вона тоді слухняніша, набагато вильється до закипівшого молока, і вам не треба буде тоді мучити себе оцим переливанням спочатку всього молока сюди, розмішуванням, потім виливанням назад, тобто це спрощує деякі моменти. Ну все, маса готова. Тепер повертаємося до нашого головного, чого у нас мало, да, до терпіння, чекаємо, поки закипить молоко. Ну що, молоко закипіло, тепер оцю масу добре підмішуйте, бо борошно цукор сідає на дно, і переливаємо в закипівше молоко. І добряче його розмішуємо. Але знов-таки не поспішайте знімати його з вогню. Борошно і крохмаль заварюються у вас з моменту, коли маса почне густішати, десь хвилину. Тому тут терпимо. Взагалі, зараз в сучасності більшість проблем заварного крему вже, скажімо так, виключені появою товстостінного посуду, сотейники, кастрюльки з подвійним дном. Хто ще пам'ятає, це тоненькі алюмінієві, мідні з тонесеньким таким міліметровим донечком, там неможливо було заварити, щоб у вас внизу прошарочок чорненького не з'явився. Зараз просто дуже добре контролюйте і не поспішайте. Багато хто орієнтується на це перше загущення, воно вже поступово у нас є, але ви з цього моменту варите ще мінімум хвилину, краще півтори. Варилась наша маса. Ви насправді, якщо дуже добре будете ретельно його мішати, перестарати складно. Ось приблизно наша консистенція. Крем треба охолодити. Є пару тут важливих нюансів. Звісно, якщо ви не поспішаєте, ви можете прямо тут накрити його плівочкою, хай стоїть хоч до завтра, нічого страшного не станеться, але консистенція крему густа, що знижує його теплопровідність. Тобто він буде охолоджуватись довше, ніж просто, наприклад, якась рідина, там типа молоко гаряче. Ми перекладемо його в окремо дечко, що це там велике, ви там більше будете робити, да, то можете на деко з випічки якесь взяти, якусь глибоку тарілку, піалу, щось таке, типа там, поки ще не зайняту салатницю для олів'є, наприклад. Розрівняти. Да, тобто за- зараз вже у нас крем охолоджується набагато швидше. Через те, що дечко холодне. Але, звісно, звісно, його пришвидшити можна відправкою на балкон або в холодильник, але не забудьте перед цим накрити харчовою плівкою в контакт. Чому в контакт? Тому що якщо ви закриєте просто зверху, у вас буде утворюватись дуже велика кількість конденсату, що призведе до скороченого терміну зберігання і потрапляння додаткової вологи, яка вам там не потрібна. Якщо його не накривати взагалі, через те, що у вас крем густий, він буде... Ну що, профітролі спечені, крем охолоджений, але він ще не завершений. Нам для нього треба збити вершки. Поки вони будуть збиватися, ми якоюсь насадочкою, або, не знаю, обережно ножиком можна, робимо отвори для наповнення. Поїхали!
Збитих вершків. До речі, два слова, чому важливо, щоб він охолов. Бо вершки, якщо будуть е, збиті, а крем гарячий, вершки сядуть. Тому чекайте, щоб краще хай холодне буде, все буде добре. Бачите, такий як лізун такий. Не-не-не. Оце ми сюди даємо. Так от, я прям все зразу просто можу собі дозволити. Хочете, можете по ложки кидати і мішати поступово. Я це ігнорую. Може, то що лінива, а може тому, що буде те саме. І перемішуємо до однорідності. Знов таки, дозуйте, щоб вам зручно було тримати. Ну, від розміру мішка залежить. Я от на два розкидаю. На декількох попробувати. Ну, або поки не почне крем вилізати десь збоку або знизу. Опа, все, ось бачите, ось желіз, значить, готовий. Раз, два. Валя. Взагалі можна зразу їх окунати в ганашик. Зараз ми його зробимо. Але у нас є деякі ідеї, що з цим зробити, тому я на хвилини три-п'ять поставлю шокер, щоб воно швидше охололо. Це не обов'язково, можете просто в холодильник кинути на хвилин двадцять, все буде добре. Поки вони охолоджуються, ми робимо ганаш. На ганаш треба вершки і, якщо любите, можна чорний шоколад, але мені сьогодні треба білий, можливо, по цим п'ялочкам здогадались чому. А, треба вершки нагріти, і потім від температури вершків сотейника можна кипятнути, да, закипіло, зняли. З шоколаду ми його розмішаємо, а потім пофарбуємо в різні кольори і зробимо такий а-ля крокембуш, да, тільки не з карамеллю, а в вигляді ялиночки. Ну, свято все-таки у нас напередодні, тому якраз підготуємо до святкового столу. Я зменшу трохи нагрів і додаю білий шоколад. Можна чорний, можна молочний, який любите. Знов таки, нам для білого треба просто світлий колір, тому... Так, ну що, наш ганаш є, бачите, однорідна консистенція. І ми розливаємо його на три оцих кольорових піалочки. Тут барвник зелений, барвник малиновий і барвник білий. Ну, тобто діоксид титану. Ділимо. Раз, два. Довільно я це роблю. Ну що, ганаш, профітролі. Давайте спробуємо зробити глазурьку. Обережненько окунаємо. Опа. Глазурька є, тарілка є. Давайте спробуємо зібрати з цього ялинку. Ну, почнемо. Так, он буде раз. Сублімованої малинки.
До нового року готові, ялинка наряджена. А Я бажаю вам успіху. Я вірю, що у вас вийде все навіть краще. А, і ви будете смакувати гарний, класний, прикольний, не банальний, дозвольте сказати, десерт на своєму новорічному столі. А я вас ще раз вітаю. Пока!